Перший ковточок запашної кави з заправки. Здарова, бродяги! У нас вже 6:30 на годиннику. Сьогодні в нас Яготин. Ви, мабуть, що вже прочитали назву цього відео, саме тому і клацнули на нього. Або, може, ви підписані, тому вам окремий респект. Якщо не підписані, підписуємось прямо зараз. Лайкосик навіть можете авансом написати, коментар там, щось. Ну і ви знаєте, що робити. Не буду занадто на цьому наполягати. Що вам сказати? Поїздимо трішки по Яготину. Пошукаємо щось смачненьке, цікавеньке, все те, що ви так полюбляєте. Подивимось, чим живе це місто. Може, заїдемо в Березань, а може, це прям зробимо окремим випуском. Не знаю, подивимось. Багато-багато цікавенького буде. Багато контенту, бо в мене знову відрядження в Київський регіон. А там є де поїздити. Є де поїздити, є на що подивитись. І є що зняти, що найважливіше. Тому погнали в сюжет, не будемо занадто затягувати. До речі, заїжджав я в оцю бургерну. Ну, не знаю, що сказати. Ціни зависокі, як на мене. А от полтавські галушки перед ними, це прям топчик, топчик, топчик нереальний. Дуже доступно, дуже смачно, дуже великі порції. Я навіть в якомусь зі своїх відео вже знімав замовлення, ціни. Тому, якщо цікаво, можете пошукати, воно там десь є. Позаду. Може 5, 6, 7, 8, 9, 10 відео назад. Коротше, пошукайте, кому справді цікаво. Обов'язково заїжджайте. Сміливо можу рекомендувати. Знаходиться вся ця історія десь в районі Лубнів, да, я знаходжусь зараз. Да, Лубни.
А, ні, Хорол, ні, подожди, бля. Де я? Да, Лубни Засулля. От прямо от напроти поворота на Лубни, саме те. Заїжджайте. А оце от мені подобається не дуже, якщо чесно, бо мені саме туди їхати. Затягнуло, дай боже. Не знаю, чи видно це на камері, чи ні, але ну реально затягнуло. І щось мені підказує, що за годинку другу як лупане скотинякаться. І мені оце гасать. Може десь пересидіти? Хоча ні, не можна. Не можна, не можна, треба працювати. Отаке воно складне життя торгових представників. Дуже багато таких от магазинчиків десь збоку припеку в якомусь селі. А, він ще й зачинений, да? Блін, офігенськи. Що тут скажеш? Ой, йожики драні. Ну що, розвертаємось назад. А я так сподівався, що тут якийсь магазинчик зачеплю, але щось якось. Незрозуміло таке напівзакинуте село. Ну в них же має бути магазин тут. Ну я розумію, що люди, може, ну, не дуже багато живуть, але. Ладно, поїдемо далі, десь пошукаємо якийсь магазинчик. Може, десь він заховався. Хто знає. Вирішив я не іскушати судьбу, поїхати собі спокійненько по трасі. Бо ну його нахер, ото тіліпонькаться по всім цим селам. Мені ще цілий день працювати, гасать по Яготину Березані. Ну нема там магазина і нема, і трясся. Я повернувся. І як біла людина нормальна по трасі проскочу, заїду <laughs> в парадні ворота. Ну тут по центру прям двіж Париж, я вам хочу сказати, людей реально багацько. Це вам не покинуті села. Тут прям є життя і є потенціал.
Є Яготин і такий от одноетажний, звичайний спальний райончик.
Через 400 метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Да-да. <laughs> Да, якщо що, я вже доїжджаю до наступного клієнта. Ну, тобто в центрі, да, життя є. Тут, от в спальному райончику, так собі. Я вам хочу сказати, що дуже багато покинутих будівель. Навіть заводи он продають, я проїжджав, що мене прям реально здивувало. Заводи продають. О, прикольно. А що це, озерцо? Чи якась річушка тут, не знаю, я тут навіть не був ніколи. А все одно прикольно. А тут болото, явно. <laughs> Болото, болото. Хоча по карті б'ється як повноцінна річка. Не знаю. Чого рибу ніхто не ловить? Ну, все одно я полюбляю таку от всю історію, бо коли міста прям вилізані, це не цікаво. А так, очень даже. Знаєте, що я вам скажу? От є міста, від яких прям віє якоюсь неприязні, як то, наприклад, Прилуки. Можете подивитись в одному з моїх останніх відео я заїжджав. Ну, просто якось унило. А тут по Яготину їдеш, люди привітні, якісь... Наче і погода сьогодні прям не розполагає до поїздочок, прямо скажімо. Але люди намагаються допомогти. От з'їхав тільки що поспілкуватись з власником одного з магазинів. Ну, я розумію, що він навряд чи буде брати, але, ну, <laughs> півгодини просто простояли, протеревенили про життя, про бізнес. Я не знаю, якось воно все розполагає до того. Зупинився, щоб ви розуміли, де я стою, да? <laughs> Якщо що, там кладовище. Але все одно. Мені, чесно кажучи, пофіг, бо ну, дуже сильне, таке приємне враження справляє Яготин. Якось мені тут комфортно. В Яготині, в тому в Березані. Щось смачненьке треба, мабуть, що пошукати, пообідати, бо вже 12:30. Трішки вам щось познімати ще та їхати далі. Бо щось я запрацювався. Занадто довго я сюди їхав. Чогось прямо ж час тягнувся в дорозі. Неймовірно. А зараз просто летить, все, і нема. І вже вечір, і вже думає, де тут заночувати. Якось так. Працюємо далі. Знімаємо далі. Головне не знятись.
Зона відповідальності.
Дуже багато річок якось в тому Яготині. Таке відчуття, наче місто прямо на річках <laughs> побудовано. Ледь не половина території міста все в воді. І з того боку. Знаєте, це навіває якось атмосфери трішечки. А ще в Яготині є прикольний парк. Мені дуже подобається. Зараз він, правда, такий собі, трішки похмурий. Але восени, влітку, коли він зелений, зелений, то тут прикольно, я вам хочу сказати. Коли травка зеленіє, сонечко блистить. Що я вам хочу сказати? Їжу я їжу по цьому парку і захотілося мені яготинської шавушечки споласувати. Пошукаємо найкращу шаурму в Яготині.
Есть меню в Инстаграме. А ще у нас є візит.
Заїхав от сюди. Знаходиться вона в самому центрі. Така дебела штука, я вам хочу сказати. Зараз знайду якесь собі красивеньке місце та розкажу поподробніше, що саме я взяв і яке воно на смак. Прикольна така гребля. Якщо не помиляюсь. О, ніфіга собі. А як вам отут місце? Може мені отут і стати? Як ви думаєте? От так от, да? Кайфова історія. Чи куди мені стати? Мабуть, що трішки треба. Мабуть, що трішки треба поровнее стати, бо це якось зовсім не по феншую. Ну, але місце топове просто для перекусу, для обіду. Отут і станемо. От так от. О, вообще зашибись. Зашибіся. Зашибіся пахне піся. Так, що ми маємо? Запакували добряче, прямо скажімо. Ще й в цю фольгу завернули. Єдине, що я не пам'ятаю, з якого боку там соуса налили. Отака історія. Ну, така дебеленька. Не знаю, скільки важить. Ага. Мабуть, щось з цього боку краще починати. Блін, головне, щоб воно все не потекло. Мені прям на причинне місце.
Отак. О. Правильно, з цього боку. З цього боку, з цього боку. Отак от зробимо. Отак. Як вам історія? А ну, зараз трішки підзніму вам, бо цю соковитість треба прям зблизька видивлятись. Кайфи, да? О, кайфи. Скільки соусу. Так. Взяв я, якщо що, лафу. Коштувала вона, ось вся ця історія грам так 350-400, коштувала 140 гривень. 140 гривень. Соуса тут явно не пожаліли. Вгризаємось. Перший кусь. Оцей кефірний соус у них. Молочний, не знаю, кефірний. Де трішки часничку. Це смачно. Жирненько, я полюбляю. Але, ну, від'їхав я, ну, об'єктивно 5 хвилин. Вона була замотана в фольгу, як ви бачите. Але вона чомусь холодна. Не знаю чому. Другий кусь, ладно, коротше. Багато говоримо. Це смачно. Без Б. Дуже багато соусу, дуже багато м'яса. Підзніму вам. Якщо що, то багато соусу було не тільки зверху. Он який шматочок м'яса. Великий. Цибулька. М'ясо, цибулька. Що це таке, я не розумію. Бля. Що це? А, це помідорчик. Величенький помідорчик, трішки капусточки. Не забагато.
Блін, це смачно. Лаваш не оцей тоненький, а прям такий, як, ну не знаю, як показати. Плотний, як млинець. Такий дебеленький. Кайфово, багато м'яса. Не знаю, що сказати. Дуже така ситна штука. Хотілося б відмітити персонал. Знову ж таки, я не втомлюсь на тому акцентувати увагу по Яготину. Дуже кайфові люди. Ну, ви бачите, в мене посмішка на обличчя. Ви дивились відео з Пирятина, з Прилук? Там в мене багато посмішки було? Ніхіра. А це багато про що каже. Дуже багато про що каже. А тепер я добрався до капусточки. З огірочками. Зверху було, да, багато м'яса, хоча воно і тут є, бачите? Дуже багато. Дрібненько огірочок порізаний. Трішки капусточки не забагато. І це прям хочеться доїсти. Причому доїсти хочеться, незважаючи на те, що я голодний, просто це смачно. Мені подобається. Саме лаваш подобається більше. Лаваш, соус, м'ясо, червона цибулька. Трішки капусточки. Що ще треба? Я не знаю. Це треба якось обережно доїсти. Хоча, <laughs> я, в принципі, недалеко. Піти занирнути десь, помитися. Як вам місце, де я обідаю? Кайфи? Ну хіба це не кайфи? От скажіть, що не кайфи. От скажіть, що це не кайфи. В тому плюс роботи торговим представником. Я дуже не люблю сидіти в офісі. Топчик.
В принципі, при бажанні це можна назвати навіть здоровою їжею. Ну, а що тут? Салатики, да? Різні там капусточки, помідорчики, огірочки, м'ясо, трішки лаваша. Червоний соус, ну, він навряд чи дуже калорійний. Білий, ну, білий такий <laughs> жирненький. Угу. А отут вже пішла капусточка. Знову ж таки, сказати, що її прям дуже багато я не можу. Але. Ой, що можна сказати? Трамбанув від душі просто. 140 гривень ціна питання. Чи вартує воно того? На мій погляд, так. Але обов'язково заїжджайте, формуйте свою думку. Чи найкраща це шаурма в Яготині? Враховуючи, що я більше не куштував, на цей момент так. Це найкраща шаурма в Яготині. Якщо ви так не вважаєте, пишіть в коментарях. Буду тут наступним разом обов'язково заїду. Може, ви порадите якесь інше місце цікаве, з цікавою якоюсь шаурмою. В якомусь, може, цікавому лаваші, з цікавою начинкою. Чому ні? Багато катаємось, багато цікавенького будемо знімати. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись на те, як я поглощаю це монстр шаурмуцю. Підписались на канал, якщо цього ще не зробили. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.